З початку повномасштабного вторгнення дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний» почав приймати людей, яких війна вирвала з рідних місць, яких ми називаємо сьогодні В П О. І яким чином сьогодні е, проживає сам табір, про що сьогодні турбується його керівник Руслан Поштовий, про це наше інтерв'ю. Пане Руслане, специфіка роботи вашого закладу, вона вимагає постійного фінансування і не завжди його можна отримати як комунальне підприємство. І наскільки відомо, що ви постійно берете участь у грантових перегонах і нещодавно стали переможцем. Хотілося, щоб ви за це сказали більш детально і на що направлені кошти цього гранту.
Так, ми з нашими партнерами громадської організації Інститут соціальної трансформації отримали грант на покращення умов життя В П О на базі нашого закладу, що передбачає собою частковий ремонт житлових кімнат, які будуть стануть придатними для проживання, встановлення рекуператорів повітря, щоб не було, не розвивався грибок в наших кімнатах. Також ми дбаємо про безпеку жителів і облаштовуємо укриття для тривалого перебування під час повітряних тривог на базі нашого закладу.
Всі ці зміни позитивні, які відбуваються в закладі, і відповідно там і проєкти, це потребує фінансів. Хто фінансує?
Проєкт реалізується в межах програми «Разом ми Шелтер», що виконується фондом «Східна Європа» за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Загальна сума гранту, наданого партнерами з фонду «Східна Європа» і Гуманітарного фонду для України, становить близько одного мільйона гривень на роботи, які я вже зазначав.
Що на даний час зроблено?
На даний час вже практично на фінальній стадії ремонтні роботи. Житлові кімнати вже відремонтовані і придатні для житла, вже мешканці Зоряного там проживають. На фінальній стадії знаходиться саме укриття закладу, там залишились деякі косметичні нюанси, і я думаю, що вже з числа десятого воно вже буде здано в експлуатацію і придатно для тривалого перебування в ньому.
Як, до речі, самі мешканці, самі внутрішньо переміщені особи реагують на такі зміни у місці їхнього проживання?
Звичайно, кожен з них прагне жити в комфортних умовах, і вони дякують за те, що ми піклуємося про них, не тільки надаємо гуманітарну допомогу і прихисток, а ще й покращуємо їх житлові умови.
На жаль, та Катастрофа, яка трапилася із Каховським морем, змусила людей також покинути свої рідні обжиті місця. Отака сім'я на сьогодні перебуває у таборі "Зоряний".
Ну, я Вовк Наталія Анатоліївна, приїхали ми з Херсонщини. Нас тут ловко прийняли.
От взагалі, як ви, да, як ви оцінюєте та як ви проживаєте зараз?
Дуже гарно. Ви знаєте, дуже гарно. Ви бачите, все ремонт, все чистенько, все гарно. Ну, а так все подобається дуже. І привіт, і привітні, і все нас прийняли. Як, ну, ви, ви розумієте, відкіль ми приїхали, з якого ми мі- там, скільки ми всього пережили, і тут, ну, дуже гарно, нам подобається, дуже подобається.
На даний час на базі вашого закладу проходить тренінг. Наскільки вони постійно проходять тут?
Війна внесла свої корективи, і тільки в цьому році і ми вже потрошки починаємо запускатися як дитячий заклад оздоровлення відпочинку. Ми вже одну зміну прийняли дітей, забезпечені оздоровчими відпочинковими послугами сімдесят три дітей Київщини, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. В тому числі сьогодні за підтримки благодійного фонду М Х П громаді проходить тренінг для молоді на базі нашого закладу. Це перший тренінг з початку повномасштабної війни. Я надіюсь, не, не останній, да, і ми будемо працювати, будемо працювати не тільки для підтримки внутрішньо переміщених осіб, а для розвитку молодіжної політики як на території Миронівської громади, так і всієї України.